Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про звірів, які живуть в наших лісах. Ви знаєте, що в спекотній Африці живуть леви, жирафи, на далекій півночі живуть білі ведмеді, а в нашій країні теж дуже-дуже багато цікавих звірів. Дикий кабан любить покачатися в ямі з рідкою багнюкою, а потім потертися шкурою об кору дерева. Так він позбувається комах, які живуть у нього на шерсті. Маленькі кабанята зовсім не схожі на своїх батьків. Їхню шкурку прикрашають смужки. Ви знаєте, бачили, що маленькі кабанчики, вони полосочку, в рис, так. Руда лисиця дуже дбайлива мати. Вона день і ніч проводить з малюками і вчить правильно їх полювати. Лисенята повинні навчитися підстерігати птахів, збирати дощових черв'яків, ловити мишей. Ще кажуть, мишкувати. Ось подивіться, у нас я зробила такий ліс зі звірятами, да? Зайчик, ведмедик, їжачок, олень, білочка, вовчик, лисичка. У козулі є особлива біла пляма під хвостом дзеркальце. Коли козуля втікає, дзеркальце помітне здалеку. Так вона попереджає інших козуль про небезпеку. А це, подивіться сюди, от я вам ще раз показую лісові тваринки. Бачите? Оце тхір. От вам козулька, а ось наша лисичка. Бачите, яка вона дбайлива мама. Вона вчить своїх всіх лисенят всім премудростям. Слухаємо далі. Ти знаєш, що тхори можуть бути і свійськими? Раніше їх використовували для лову мишей і полювання на кроликів. У свійського тхора іноді називають фреткою. Це дуже мила тваринка, розумна, як собака, і охайна, як кішка. Білочки живуть не лише у нас в лісах, а у міських парках. Вони так звикають до людей, що погоджуються взяти горішки просто з долоні. Ось іще я вам хочу подивитися, що у нас, давайте ще раз згадаємо, що у нас є в лісі. Дерева. Ось ліс, подивіться, який він гарний, красивий, корисний. Найбільше лісів у Фінляндії 70% території, найменше в Великобританії. Білочка, ось подивіться, яка гарненька. Вони дуже багато гризуть і роблять це за допомогою передніх зубів.
І передні зуби у них дуже швидко сточуються. Так, їжачок, колючий бочок. На спинці у їжачка 10 тисяч голочок. Представляєте собі скільки? Взимку їжачки кладаються спати з осені і сплять аж 128 днів. Оце так сплюхи, а коли прокинуться, то їдять декілька днів. Такі вони голодні. Зайчик. Зайчик прутконогий і довговухий. Зайці мешкають у всіх куточках земної кулі. Бачите? У казках заєць зазвичай боягуз, а насправді зайці досить відважні тварини. І лисичка. Лисиці тварини нічні. Вночі вони виходять на полювання, живляться лисиці з гризунами, птахами, комахами і навіть фруктами. Лисиця може вимовляти різні звуки, деякі з них нагадують гавкіт собак. У казках лисиця завжди розумна і хитра. І в природі цей звір перемагає не стільки силою, скільки розумом і хитрістю. Колір лисячого хутра зазвичай рудий, але одна лисиця від іншої відрізняється, тому що пристосовується до кольору тієї місцевості, де вона живе. Живуть лисички в норах, іноді самі собі житло риють, але більше стараються чужі зайняти і ніколи в зграї не збираються, завжди поодинці селяться. За найменшої небезпеки лисичка скликає лисенят гучним дзявкаттям і змушує їх ховатися в норі. Ось подивіться, коли народжується у неї. Ось подивіться на маленьких лисенят, дітей. І сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію одного з диких тварин, звіра наших лісів, лисички. Під горою хвойний ліс, за горою хижий лис. Збоку лисяча нора, в ній хитрюга неспроста. Від собак хова хвоста, як навідалася в курник, то й одразу півень зник. От така лисичка. А зараз ми зробимо аплікацію лисички. Для аплікації я приготувала папір, яка в нас лисичка, оранжева. Я, щоб швидше мені було, зробила такі заготовочки. І ви зробіть ось. І вводимо. Це хвостик, бачите? Все оранжевого кольору. Зараз я все понамальовую, вам покажу.
Повирізаємо і наклеїмо лисичку. Вона в нас буде вся оранжева. Так. Овальчик ось такий вирізаємо. Овальчик, бачите, який. Так. Вирізали. Так. Трикутничок, ви бачите, в мене тут не вийде. Я ще один листочок візьму на мордочку. Бачите, як цікава лисичка яка. Так. І робимо ще лапки. Я відріжу трошки і лапки, і вушка, трикутнички одинакові. Ми складаємо 4 рази і малюємо 4 трикутничка і будемо вирізати за один раз. Зразу 4. Так, приготували. Далі очки ось такі. Бачите, я вже приготувала, маленькі виріжте очки і носик чорненький. Ось носик. Так, приступаємо к вирізанню. Вирізаємо хвіст. Лисички, скажіть мені ж, пишний хвіст, правда? Ось ми його вирізаємо, дуже гарний. Так. Так. Вирізуємо мордочку. Великий трикутничок робимо. Ось, бачите? І все складуємо. Отак прикладаємо. Так. Робимо, я вже намалювала, бачите, 4. Два вушка і два лапки.
Так. І лапки. Ось так. Зараз ми будемо приклеювати. Так що, так, починаємо з тулуба. Так, наклеюємо. Так. Так, а з цієї сторони запускаємо ще й лапки зразу. І приклеюємо далі. Одна лапка позаду, одна попереду. Поки не приклеїмо, запускаємо ще. Так. Так, робимо те саме хвостик. Теж запускаємо його ось туди під тулуб трошечки, да? Клеїмо хвостика. Ось, приклеїли. Лисички хвостик пишний. Ой, навіть у нас він не вмістився. Трошки великуватий. Ну нічого, ми його зараз трошки обріжемо. О, ось так. Далі головку клеїмо. Трикутна головка у лисички. Виміщуємо і також підклеюємо вушка і накриваємо зверху. Ось одне вушко лисичкине, інше і друге вушко. Ось, подивіться, яка лисичка. Тепер я приклею очки. У мене вони вже готові. Так.
Так. І малюємо фломастером очки чорні лисичці. Ще кружочки такі. Так. І носик приклеюємо. А ще вусики намалюємо зараз. Ось так. І лисички такі намалюємо трошки вусики. Ось так. Так, бачите? І лапки чорненькі. Когтики зробимо, да? Так. Подивіться, от я її намалювала. А ще ви можете просто домалювати травичку. Можемо олівцями намалювати. Де лисичка? В травичці. Ось така у нас гарна лисичка вийшла, бачите, в лісі квіточки нюхає. Така гарненька. Робимо роботи, висилаємо мені. До побачення!